Про головне на 16 годину 9 грудня від медіагрупи «Об'єктив». За минулу добу армія РФ обстріляла 8 населених пунктів на Харківщині. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України у зведенні на ранок 9 грудня. Обстріли з танків, мінометів та ствольної артилерії тривають на Слобожанському та Куп'янському напрямках. Серед регіонів, по яким ворог ударив ракетами, і Харківщина. Увечері 8 грудня під таким обстрілом опинився Харківський район. У ДСНС повідомили підробиці про наслідки вчорашнього удару по Харківському району. Увечері декілька ворожих снарядів впали на території Безлюдівської громади. У селі Котляри одночасно виникли дві пожежі у приватних садибах. Також вибухом суттєво пошкоджено житловий будинок та три автомобіля. В результаті удару три особи зазнали поранень, повідомила прес-служба Головного управління ДСНС України в Харківській області. Крім того, рятувальники поінформували про те, що від ракетного удару постраждали будинки в селі Коротич. Голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов повідомив про стан постраждалих після вчорашнього обстрілу Харківського району. За даними екстреної медичної допомоги, троє людей госпіталізовано. Дві жінки 41 і 64 років, їхній стан середньої тяжкості. 40-річний чоловік, доставлений до лікарні у тяжкому стані, на жаль, помер. Мешканці двох сіл на Харківщині знову зі світлом. Енергетики повністю заживили село Левківка, а також частково село Іванівка Ізюмської громади. Як зазначили в Харківобленерго, через активні бойові дії населені пункти були знеструмлені майже з початку війни. Повністю заживити Іванівку енергетики планують наступного тижня, оскільки зараз працювати заважають погодні умови. Газовики завершили ремонт пошкоджених ворогом мереж у деокупованій Руській Лозовій Дергачівської громади. У департаменті житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу ХОВА повідомили, що з газом тепер понад 1700 будинків. Крім цього, відновлено газопостачання ще до 90 будинків Ізюмського району та майже до 70 осель Куп'янщини. Це були головні події на 16 годину 9 грудня. Більше новин на сайті і в соцмережах медіагрупи «Об'єктив».